Мешканці Івано-Франківська тепер мають можливість внести пропозиції до генерального плану міста. Зробити це можна на сайті виконавчого комітету міської ради, заповнивши відповідну заяву. Процедура триватиме до 1 вересня.
Востаннє франківський генплан оновлювався ще 2001 року. Пізніше були спроби, але проект не знайшов підтримки на сесії міськради. У березні цього року франківські депутати ухвалили рішення про коригування містобудівного документу. Наразі відбувся тендер по «Прозоро», який виграла київська фірма «Діпромісто».
Дуже багато питань в містобудуванні, власне, скандальних моментів, гострих кутів. І я думаю, що це дуже реально залучити громадськість до обговорення даних питань важливих, що стосується генерального плану міста. Я свідомий того, що, можливо, дуже багато буде пропозицій таких, що смішних, можна так сказати. Ми будемо підходити фахово до даного моменту. Фахово, але максимально враховувати, власне, думку громадськості.
Коригований генплан Франківська мають представити уже в листопаді. До цього прийматимуть заявки мешканців, активістів та підприємців. Далі усі пропозиції розгляне фахова комісія, і ті, що не суперечитимуть нормам, винесуть на слухання виконавчого комітету.
Я думаю, що це дуже хороший механізм обговорити ті проблеми, які є в місті, а це основна проблема – розвиток Івано-Франківська, ріст населення, адже ми прогнозуємо, що за 10 років у нас буде 300 тисяч населення, а це відповідно нові виклики, це нові дороги, нові садочки, нові школи, нові парки, нові сквери, нові спортивні споруди, нові дитячі великі споруди. Все це має врахуватися в новому генеральному плані.
Потім пройдуть громадські слухання, а навесні міська рада планує провести перший в Івано-Франківську місцевий референдум. Він врахує думку мешканців щодо концепції розбудови міста.